В одному зі своїх інтерв'ю ви коментували історію того, що ворожі Д Р Г перевдягаються в українську форму, намагаються обдурити військових наших е, і зайти в тил. Я так розумію, що ви безпосередньо зустрічалися з такими хитрими росіянами.
Так.
Як ви впізнаєте ворога в українській формі?
Так, це був дуже неприємний досвід, який, на жаль, закінчився не дуже добре, але, знову ж таки, ми втримали ці позиції, але теж були шоковані. Коли отакі плануються якісь спільні операції, контрнаступальні або, скажімо, ну, не всі знають кожного в зоні відповідальності, в районі відповідальності. І одного разу дійсно росіяни скористалися цим. Я так розумію, що були використані підрозділи Д Н Р, тому що вони говорили українською мовою, ну, зверталися українською мовою, принаймні. З приводу того, що вони крадуть наш піксель, це взагалі тематика наболівша, тому що з поранених важких, з наших загиблих росіяни активно знімають все, що бачать. Тобто вони готові під обстрілом лізти, знімати з наших хлопців бронежилети, ботинки, штани, все, що завгодно. Вони це все стягують, забирають собі, тому що в них з амуніцією серйозні проблеми. І ось дійсно одна така група стикалися з ними, звичайно, відбили їх, коли зрозуміли, там три хвилини пішло на те, щоб зрозуміти, що це реально ворожа група, але підходили вони, віталися українською, були вони вдягнені у піксель, були на них наші знаки розрізнення, і, власне, тільки коли почалася вже більш подальше спілкування, вже зрозуміли, це хвилина друга, третя, що це не наші, і швиденько почалася перестрілочка, і вигнали їх з нашої території, але знову ж таки, це нам повезло, може хтось інший не так швидко відреагував, може бути ще такі ситуації.
А вони розкололись на якомусь конкретному питанні?
І дійсно вони, скажімо так, перше, паролі, у військових завжди є паролі <laughs> між собою. По-друге, те, що вони говорили українською, це дало їм просто можливість наблизитися до наших позицій. Але в подальшому є ще низка дій, які ми використовуємо для того, щоб відрізнити свого від чужого. І тут вже вони прокололися, власне. Але підійшли досить близько. Підійшли до того, що можна було почати контактний бій. Ми просто скористалися тим, що багато різних підрозділів проводило контрнаступальні дії, вони намагалися змішатися з нашими для того, щоб прикинутися і провести диверсію.
Е, А б- часто трапляються такі ситуації взагалі?
Так, звичайно, <laughs> в такі ситуації це, власне, і е, трапляються, тому що перший, перший раз ми з таким стикнулися, коли е, тримали оборону е, заводу асфальтобетонного в Бахмуті. Там, ну, вже можу про це говорити, тому що ці позиції зараз вже не актуальні е, станом на сьогодні, і там ми втратили теж одного бійця нашого. Так само зайшла диверсійна група, е, просто скористалися тим, що вони в формі в нашій, повністю екіпіровка, амуніція. Якраз в цей час йшла зміна постів, і їх прийняли просто за групу, яка рухалась з, з поста з одного, ну, власне, на заміну. Так само почалася перестрілка, бій тривав три дні, власне, потім вони підтягнули своїх, там, власне, дуже серйозна була. Ну, це, це відомий бій, про нього я, я і розповідала на Армія Інформ, і багато відеозаписів є цього бою.
Мгм.
Відстояли, відбилися, але вони можуть проникати саме використовуючи такий, такий метод.